Від Радикальної партії Галасюк Віктор Валерійович, будь ласка.
Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, одним з найбільш руйнівних нещодавніх рішень влади стало підвищення тарифів на опалення і ціни газу для населення практично вдвічі. Тепер за опалення звичайної двокімнатної квартири прийдеться сплачувати тисяча п'ятсот або більше гривень. І це при середньомісячному наявному доході на одну людину, тобто те, що залишається людині на руки, дві тисячі шістсот гривень по минулому року. Середня пенсія тисяча сімсот гривень. Тобто комуналка вже наздоганяє Європу, а доходи громадян відстають в десять разів. Влада каже, що передбачає субсидії, але разом з тим, по-перше, незважаючи на субсидії, заборгованість населення за житлово-комунальні послуги сягнула тринадцять мільярдів гривень. По-друге, субсидії лише консервують бідність і енергозалежність, бо вони не вирішують проблеми, вони лише залишають залежність громадян від цих субсидій. Споживання енергоресурсів на один квадратний метр житла в Україні на шістдесят-сімдесят відсотків більше, ніж в Євросоюзі. Газу на опалення одного квадратного метра оселі йде в два-два з половиною рази більше, ніж в Європі. На цьому фоні уряд передбачає сорок мільярдів гривень на субсидії населенню в шістнадцятому році. Наступного року, згідно оцінок Berlin Economics і McKinsey, субсидії можуть сягнути вісімдесят мільярдів гривень. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Суспільство саджають на субсидійну голку, це фінансування неефективності, яке йде з кишень звичайних громадян. Скільки ж вкладає уряд у справжнє вирішення проблеми в енергомодернізацію? Цього року уряд вкладає в енергомодернізацію менше одного мільярду гривень. Це просто як кіт наплакав. По суті, уряд просто перекладає технологічну відсталість, неефективність, втрати тепла, корупцію, свою недолугість на плечі громадян. Громадяни ні в чому не винні, громадяни не заслуговують такого ставлення від власного уряду. Радикальна партія натомість пропонує провести масштабну енергомодернізацію, в тому числі за рахунок залучення коштів Світового банку, позбутися шалених непродуктивних витрат енергоносіїв, ліквідувати державного посередника-монополіста «Нафтогаз України», запровадити ринкове прозоре ціноутворення і запровадити податкові стимули для тих, хто запроваджує енергоощадні заходи, а не закладати бомбу під залишки соціальної стабільності, як це сьогодні робить уряд. Причому це конкретні пропозиції, які втілені в законопроектах сорок п'ять сорок дев'ять про енергосервіс, Постанова Верховної Ради тридцять три нуль шість про ліквідацію «Нафтогаза», постанова тридцять сім сорок сім про перерахунок ціни на газ для населення.
Друге. Економічна політика уряду. Світовий банк прогнозує зростання економіки України на рівні одного відсотку. Що це означає? Це означає, що Україна ніколи не буде з такими темпами в Європі. Ніколи з такою політикою не буде в Європі. Більш того, це означає, що заробітна платня і пенсія залишаться такими само жебрацькими. Це тому, що уряд підміняє справжню програму радикальних реформ, які потрібні країні, співпрацею з Ем Ве Еф. Це тому, що сьогодні наша економіка на дев'яносто п'ять відсотків залежить від цін на сировину, а уряд не провадить контрциклічну економічну політику, яку пропонує Радикальна партія. Це тому, що сьогодні понад шістдесят відсотків економіки знаходяться в тіні і в офшори щороку виводиться понад вісім мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Замість того, щоб долати ці проблеми, уряд, по суті, затягає паски населенню. Це тому, що влада однією рукою випрошує нові кредити Ем Ве Еф, а іншою рукою зберігає схеми, корупцію, неефективність, тіньову економіку. Це є абсолютно несправедливо. Фракція Радикальної партії продовжує вимагати створення в парламенті тимчасової слідчої комісії по корупції та офшорах. Ми також виступаємо за повну зміну економічного, монетарного та соціального курсу країни. Зокрема, цього тижня ми починаємо збір підписів за зміни до Конституції в частині зміни головної мети діяльності Національного банку. Ми пропонуємо, щоб за кращим світовим досвідом, за досвідом Сполучених Штатів Америки, Національний банк країни відповідав за питання фінансової стабільності, сприяв економічному зростанню та повній зайнятості населення, тобто займався в тому числі подоланням безробіття. Радикальна партія також наполягає на прийнятті цього тижня ініційованих нами законопроектів тридцять вісім шістдесят вісім та тридцять вісім сімдесят три про безперебійне забезпечення металургійних підприємств сировиною. Від цих законів залежить двадцять п'ять відсотків українського експорту, двадцять п'ять відсотків української промисловості. Це сотні тисяч працівників, це мільйони членів родин металургів і пов'язаних галузей. Влада, яка не забезпечує нормального життя громадян, втрачає залишки довіри суспільства і тягне країну в минуле.
Дякую.